Друзі, вітаю! Я Леся Самуляк, і ми будемо з вами розбиратися взагалі про ті наші стани, ті наші відчуття, які заважають проявлятися, які заважають досягати своєї мети, своїх цілей, які не дають нам збільшити свої гроші, так, те, що ми заробляємо, створюємо. І взагалі про колективи, про команди, про те, як правильно комунікувати, як правильно вести переговори. Я керівник а, досить такої крупної фінансової компанії, бізнес-розстановник, сертифікований майстер системних розстановок, більше двадцяти років в бізнесі. Я навчаюсь психології. Як поєднати? Я знаю, що бізнесмени не особливо охоче так, вірять в психологію. І моєю метою всі свої знання, навички, вміння вкласти в один проект та все-таки показати бізнесу, наскільки легше створювати гроші, створювати команди, приймати рішення за допомогою психології та за допомогою бізнес-розстановок. Поїхали!